Ви вже знаєте, що худнути з позиції насильства над собою і ненависті до свого тіла – це шлях в нікуди. Дуже часто це призводить до зривів, порушень харчової поведінки і погіршення якості життя. Як обмежувати себе з правильною мотивацією, говоримо в цьому відео. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, і це канал про психологічні аспекти схуднення і про стосунки з собою, своїм тілом, їжею та іншими людьми. Щиро раджу вам підписатись на цей канал. Я ділюсь тут корисною інформацією щодо екологічного схуднення, основаною на наукових доказах і своєму досвіді десятирічному роботи з клієнтами. В попередніх відео я пояснила, звідки йде страх обмежень. Ми всі травмовані дієтичною культурою і культурою аб'юза ще з дитинства. Я пояснила, що не всі обмеження викликають, що не всі обмеження псують ваші стосунки з їжею і псують ваше ментальне здоров'я. Не всі дієти ведуть до РХП, розладу харчової поведінки. І ми поговорили про те, чим відрізняється зусилля від насильства над собою. Тобто зусилля займатися спортом, планувати здорову їжу, їсти овочі від тиску на себе, насильства над собою для того, щоб схуднути. І ми також говорили про те, і в яких ситуаціях не слід намагатись застосовувати дисципліну. В цьому відео я розповім вам про лайфхаки, як можна підходити до обмежень без насильства над собою. Як знайти хороші, здорові сенси, правильну мотивацію для того, щоб говорити собі «ні» іноді і навіть толерувати легкий голод. Я почну зі своєї історії, тому що саме в своїй власній психотерапії я дійшла дуже важливого відкриття. Я десь з дитинства обмежувала себе в їжі, займалась художньою гімнастикою, я майстер спорту з художньої гімнастики. Обмежила себе в їжі, тому що від нас це вимагали тренери. В мене виходило. Але після завершення своєї спортивної кар'єри в 16 років я почала їсти. Я менше тренувалась, більше їла, збиралась вступати в університет, погладшала і почала не любити своє тіло, бо я виглядала більшою за своїх подружок. А в ті роки в Україні, це був кінець Кінець 90-х був культ худоби, ще більше, ніж зараз по всьому західному світу. На мене тиснули батьки, бо дуже боялись, що я зіпсую свою ідеальну гімнастичну фігуру. То була фігура підлітка. І в мене навіть не було достатньо жиру для здорового функціонування жіночих гормонів. І, ну, звичайно, я гладшала, бо моєму організму треба це було. Плюс тиск, вступання в універ, втрачення себе, своєї ідентичності, бо я була гімнасткою, а тепер, ну, хто я? І на цьому фоні я гладшала. І, звичайно, в якийсь момент почались обмеження. От на другому курсі нарешті мені вдалося поголодувати, схуднути, я відчула ейфорію. Мені дуже подобалось, і я намагалась в кінці кінців їсти десь 1200 калорій. В живому журналі Life Journal була спільнота «Дівки на дієті», і там пропагувалось харчування на 1000-1200 калорій. І, звичайно, я б так довго не протримала, тому що дівчинка я не маленька. І, ну, активність в мене була висока, там в Києві жити і ходити там пішки на метро, студентське життя – це завжди хороша активність. Звичайно, 1200 – це було нереалістично. Дуже швидко я почала зриватись, тому що, що ж, я ж схудла обмеженням, а не вирішенням своїх емоційних проблем. І таким чином я дуже-дуже довго боролась з цими циклами обмежень переїдань. В якийсь момент я навіть тепер уже можу собі діагностувати клінічну булімію. Бо булімія – це не тільки позбавлення їжі після їжі, це ще і компенсація, будь-яка компенсація. Це може бути і вправи, і голодування. Тобто великі переїдання і голодування – це теж булімія. І через роки, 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 уже переїхавши в Англію, я відкрила для себе інтуїтивне харчування, проблему образу тіла, перестала себе обмежувати, їла за голодом ситістю, мала нутриціологічні знання вже, гладшала. Тобто, перейшовши на гнучку дієту, зменшивши обмеження, майже усунувши обмеження, харчуючись за голодом і ситістю, намагаючись не заїдати свої емоції, я все одно потрошки гладшала. В мене не було зайвої ваги, але я відчувала зайвої ваги за стандартами здоров'я. Але для себе я відчувала, що, ну, не супер. Тобто, перейшовши з жорстких обмежень на м'які, або майже відсутність цих обмежень, ну, насправді, харчування за голодом і ситістю – це теж обмеження. Тобто я не їм, коли не голодна. Так? Мені вдалося зменшити зацикленість на їжі, мені вдалося зменшити імпульсивне переїдання. Так. Ну, до цього ще була проведена робота з усвідомленим харчуванням, І тому подібним. Але насправді моє життя не стало набагато кращим. Я набрала вагу і я толерувала незадоволення тілом. Адже що нам каже наука про образ тіла? Що так, може тіло не подобатись, але ми не маємо робити з цього катастрофу. Можемо працювати над тим, щоб бути здоровими, його підтримувати, турбуватись про нього. Але якщо ви не відповідаєте якимось соціальним стандартам краси, то не треба панікувати, треба жити далі своє життя, зосередитись на більш важливих справах. Тобто ідея в тому, що обмеження дорівнює зло. Але у своїй власній терапії я відкрила важливу річ, що обмеження не завжди є проблематичним. Пропустити прийом їжі може бути здоровим вибором, який не шкодить вашому здоров'ю, ментальному і фізичному. Перетерпіти легкий голод може бути нормальним, а не ознакою розладу харчової поведінки. Тому що на обмеження можна дивитись під різними кутами. Головне, щоб це обмеження не було насильством над собою, щоб це обмеження було з хорошої психологічної позиції. І я для вас зібрала 6 ідей, 6 різних кутів, під якими можна дивитись на обмеження. Під яким кутом не варто дивитись на обмеження? Що це насильство над собою, це якісь тортури, я не хочу себе обмежувати, боже, чому не можна худнути, просто їсти все, що захочу, і худнути. Чому я відчуваю кожну дієту як якийсь жах, який треба перетерпіти, пережити там цей місяць заборон, а потім уже нормально жити. От це поганий підхід. І він іноді працює. Якщо він працює, окей, нема питань. Але дуже часто він не працює, тому що після цього місяця жахіть і насильства над собою ми повертаємось до своїх звичайних патернів, не адресуємо емоційне переїдання, яке спричинило в більшості випадків зайву вагу. І набираємо, набираємо, компенсуємо. У нас заробили собі більше зациклення на їжі, більшу важливість їжі, їжа смачніша, їжа бажаніша. Гормональний фон знизився, це теж треба враховувати. Тобто тепер уже іще важче притримуватись дієти. От цього краще уникати, тим більше, якщо воно не працює. Перше. Чи можна подивитись на обмеження як на розвиток своїх чеснот, від якого можна навіть отримувати моральне задоволення? В мене є подруга, мусульманка, і вона під час Рамадану голодує певну кількість годин, в залежності від того, там, коли сонце встає, коли сідає, кожен рік.
І не п'є навіть. І я ніколи не чула, щоб вона жалілась, яка вона бідна, нещасна, що вона це робить. Тому що в таких релігійних постах є великі-великі сенси. І вона це худить не тому, що вона жирна корова, незадоволена собою, і ніхто її не полюбить такою. В неї дуже класна фігура. А тому, що за цим стоять великі сенси. І одним з цих сенсів є розвиток своїх чеснот, боротьба зі своїми слабкостями. Друге, а як на рахунок того, щоб подивитись на легкий голод, як на бажаний стан? Чи подобається вам відчуття легкості? Якщо чесно, багатьом моїм клієнтам це не дуже заходить, але мені самій дуже подобається ця ідея, бо дійсно, якщо я трошечки не доїдаю, оці 20%, коли ще чогось хочеться після їжі, то я відчуваю більше енергії, менше сонливості. Мені це гіперважливо, особливо коли в мене багато сесій з клієнтами онлайн, коли мені треба працювати мозком. Там, якщо я йду когось тренувати, наприклад, то там легко, я просто до них приєднуюсь і там я просто починаю рухатись. У мене є ще пару годин персонального тренінгу в моєму розкладі. А от якщо сидіти на онлайн-консультаціях, то мені гіперважливо бути в моєму найкращому стані. І що мені тут допомагає? Не переїдати, але їсти, обов'язково їсти, ні в якому разі не голодувати, тому що мозку потрібна глюкоза, а кето-дієта мені не підходить. І я намагаюсь, якщо вже і відчуваю зниження енергії, то іду бігаю на доріжці інтенсивно. Нічого мене так не пробуджує, ніяка кава, як інтенсивні фізичні навантаження. Третє, обмеження як форма турботи про себе. Коли ви вибираєте, що ви будете їсти, яку порцію ви будете їсти, чи може це бути не покаранням за те, що я товста, або вчора я їла тортик, а чи може бути це актом любові до себе, щоб подумати, чи буде мені смачно, а чи задовольнить це мої потреби в енергії, а як я буду себе почувати після того, як я це з'їм, а чи отримую я задоволення, чи насичусь, знову ж таки, не обов'язково там переїдати, їсти все, що хочеться, якусь нездорову їжу. Здорова їжа може бути дуже смачною і приємною і може бути актом турботи про себе. Четверте, можна дивитись на обмеження як на усвідомлений вибір замість автоматизму. Ми ж не хочемо, щоб їжа керувала нами. Ми не хочемо літати постійно на автопілоті і їсти, що попало, і не керувати процесом. Набагато приємніше відчувати контроль над їжею, що я керую їжею, а не їжа керує мною. Чи якщо в мене постійно думки про їжу, що я можу з цим зробити? Чи це я втікаю від якихось проблем, у проблему, щоб такого ще з'їсти?
Чи я уже себе замучила обмеженнями в їжі, і тому мені так цікава їжа, і тому я про неї думаю постійно? Чи може бути, я просто при думках про їжу можу переключатись на щось приємне, на щось важливе. А що мені ще можна зробити сьогодні? В що вкласти енергію? Я хоч музику послухати, хоч трошки поміняти дизайн інтер'єру в себе в квартирі. А це все дуже класні можуть бути заняття і напрямок думок, і ментальної енергії. П'яте. Обмеження в їжі як створення простору для інших задоволень. От це, мабуть, перегукується з попереднім пунктом. Коли я не переїдаю, то в мене з'являється більше енергії і простору для творчості, для спілкування, для хобі. Тобто, якщо я зараз перекушу якусь здорову їжу, там салатик, гречку, курячу грудку ввечері, і мені ще буде чогось хотітись, чи можу я там випити стаканчик водички і побігти на якийсь там клас з малювання? Або замість того, щоб знову думати про їжу, чи можу я складати собі плейліст, наприклад, щоб коли прийду додому, то буду слухати уважно музику. Чи можу я собі пошукати в інтернеті цікаву книжку, якщо я люблю читати, замість того, щоб фокусуватись на їжі, подумати про те, що я прочитаю, замовити книгу і насолодитись читанням. І шосте – обмеження як гнучкість в межах структури. Ми дуже часто дивимося на обмеження як на дуже суворі правила, де не можна робити крок в бік, де не можна помилятись, де не можна правила ці порушувати. Тобто, якщо я вже й сідаю на дієту, то я слідую плану від нутриціолога, або я їм гарвардську тарілку на сніданок, обід і вечерю. Перекусів не можна. Тарілка незбалансована не можна. Тобто важливо мати загальні принципи, але також і запланувати, які в мене будуть винятки, щоб відходити від цієї структури, коли дійсно потрібно, заплановано, контрольовано, щоб не було почуття провини. Структура важлива, але гнучкість цієї структури ще важливіша. Ну і, звичайно, ключове тут це намір. Чи це страх? Страх набрати вагу, страх погладшати, страх бути нелюбимою, неприйнятою, якоюсь неадекватною. Чи це самопокарання за неідеальність мого тіла? Чи це турбота, повага до себе, бажання почуватись краще, розвивати свої чесноти, займатися улюбленими справами. Той самий принцип харчування може бути як токсичним, так і терапевтичним. Навіть Візьмемо голодування 36 годин. Це цілий день, тобто ніч, цілий день і ніч ми не їмо. Тобто пропускаємо день їжі. Це можна робити з любов'ю до себе, з здоровими сенсами, з хорошим ставленням до себе. А можна робити це як акт самопокарання, як самонасильство. На цьому все. Сподіваюсь, вам було це відео корисним. Якщо ви хочете підтримати цей канал, то під цим відео ви знайдете посилання на допоміжну банку, яку я відкрила для підтримки збору госпітальєрів на нову базу. Таким чином ви підтримуєте мене емоційно робити більше корисного контенту. Також під цим відео ви можете знайти посилання на запис на консультації, психотерапію, супровід у схудненні, а також мої телеграм і інстаграм. Телеграм-канал теж називається «Піди поїж», і це психотерапія для всіх, хто вічно на дієті. А в інстаграмі я ділюсь тим, як я обмежую себе в їжі, не обмежую себе в їжі, тренуюсь з позиції турботи про себе. Якщо якісь з цих 6 пунктів вам відгукнулись, пишіть, будь ласка, в коментарях, які з них. Не забувайте підписатись на цей канал і до зустрічі!